Аксьонов Ярослав грає під сьомим номером. Щодо Viatec, Гербут Сергій в воротах. На лаві для запасних Яковчук Юрій під шістнадцятим. Viatec відкриває а рахунок і робить то якраз таки чотирнадцятий номер. чотирнадцятий номер Чепурнюк Сергій, Фещенко Ігор під тридцятим, Селюк Олександр восьмий, Рущин Олександр четвертий, під третім номером зіграє Полішко Олександр, Погребний Володимир п'ятий, Куровський Олексій тридцять сьомий, не дають мені на... Відзначається і тим самим зрівнює рахунок на табло, швидкий початок виконання обидвох колективів. Отож, я все ж таки продовжу. Корольчук Богдан під двадцятим номером і дев'ятий номер на спині у Балачука Ярослава. Євген Яблонко фінтить, знайшов шпарину поміж. Є Джафаров, є Директоренко, віддає передачу на Дмитра. Все ж таки я обрав одинадцятого номера, і той з лівої пробиває. Гербут просто намертво зберіг м'яч. Швидка атака Viatec. Проконтролював Гавриш Андрій. А Степаненко вже неодноразово згадав Цуцика. Ну, засмучений, щось в нього сталося, не може він ніяк забити. Я гадаю, якби забив, а Директоренко то це робить. Директоренко такий маестро, відзначається, він вчора забивав. Федерації пляжного футболу. Чепурнюк міг підставити голову після удару Гербута Сергія. Артур М'юзик два Viatec змінив зачіску, дещо іміджу додав. Viatec забиває, виходить команда вперед. І Дядюнець відразу висказує претензії. Яблонко.
Степаненко підключає свого голкіпера. Дядюнець з рикошетом. Яковчук Юрій парирує. Яковчук розпочинає наступ для свого колективу. Корольчук Богдан. Вчора його було при... Його було визначено як Man of the Match. Саме з команди Viatec. Ось тут боротьба до останнього. Ось що значить боротися. Ось що значить боротись. Ставив спину, нічого не було протиправного. Чисто доборовся Євген Яблонько. Перед ним лише один гравець на дальній. Є вільний Голенков Андрій. Яблонько, Яблонько просто вижигає пісок під собою, але вийшло це засильно у нього. І вже Євген Яблонько по правому крилу знову буде будувати атаку. Закидання на Степаненка. А ось і момент для Чепорнюка. Чепорнюк, м'яч в воротах. Сергій, це маестро вичікувати саме ось такі моменти. Так, я смачно проклався, але не менш смачно влучив м'яч в п'яту точку восьмого номера Віатека. Гадаю, йому самому сподобалось. Удар через себе Степаненко. Один м'яч відігрує. Степаненко відправляє повітряний поцілунок. Яковчук віддавав, жонглював, точніше, м'ячом, аби завдати удару. Ось Директоренко і Яковчук. Ще буде чемпіонат України. Нас очікує. До того ж, Кубок Вікнарьов двадцять двадцять три. Тож, друзі, ще ми зможемо футболом пляжним. Чепорнюк, підсічка, Дядюнець і собі на хід. Дядюнець набирає швидкість і пробиває Яковчук. Впевнено. Грає надійно зазвичай, виручає команду. Подивимося, як буде зараз. Ну, мій язик, ворог команди Viatec. чотири чотири. Аксьонов за улюбленій, улюбленій грі пляжного футболу. І Аксьонов знову забиває. Аксьонов просто красунчик, два ідентичні голи і вже мусить.
Цього імпульса, імпульса переможців. Яблонько, закидання Степаненко з лету. Ось це було. Це просто вишенька, це цукерка. Ідеальне закидання в напрямку сімдесят сьомого номера, і той вдруге ударом бісіклетою забиває. Це не Аксьонов, я вибачаюсь, восьмий номер, це Побувайло Ярослав, скоріш за все. Так по пам'яті Джафаров через себе, Дмитро Гербут. Артур Мюзик два. Степаненко головою, Гербут на хет-трик, Степаненко, ну все. Viatec, Шипорнюк бореться, чотирнадцятий номер. Рожеве. Яблонько поставив спину, Яблонько, Директоренко і намагається підключитися, аби допомогти, а м'яч опиняється в сітці воріт. М'яч опиняється то в сітці воріт. Вибиває Сергій Степаненко. Степаненко віддає на Гавриша. Гавриш знову підключається на сет сьомого номера. Праворуч, отримує передачу, віддає Степаненко на нападника Корольчук. Нічия. двадцятий номер забиває, забиває. Щоб м'яч в руки летів. А вище воріт, правіше і лівіше воріт. Чепурнюк ось тут ледве не забиває. Тримає м'яч. Я маю на увазі на правому флангу атаки. Якщо говорити футбольною термінологією, то є права рука, ліва рука. Джафаров добивання від Голенкова вже лежачи. Юрій Яковчук вже лежав, вже спостерігав просто. Степаненко жонглює на дальню. На дальню потрібно віддати передачу. Степаненко, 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 Степаненко. Що він витворює? Що він робить? Як в першому таймі декілька разів згадав Сергій Степаненко все-таки Цуцика. Але є момент у Віатека, Голенков із Директоренко вибігають, Директоренко пришвидшується. Корольчук проти нього, Директоренко, ну він знав. Ну він знав, що там буде кочка, ямка. Він все.
Ми констатуємо перемогу Artur Music два з перевагою в два м'ячі, шість вісім.
Залишилась зустріч між командами Артур Music два та Viatec.
Отож, любіть футбол, насолоджуйтесь.